Стильні укорочені брюки Aldi Німеччина, де одиничка вартує лише сто сімдесят дев'ять гривень. В лоті у нас буде представлені десять різних позицій і вартує це лот тисячу сімсот дев'яносто гривень. Бачите, вже летять до наших клієнтів. Давайте покажу вам, як вони виглядають. Є в упакуванні модельки, є без упакування. Є ось такі чорні з чорною резиночкою. Вона, резинка йде тільки позаду, спереді буде ось такий поясочок. По складу шістдесят, шістдесят три поліестер, тридцять три віскози, чотири еластан. Вони всі йдуть з Оекотех стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали, фарбники. Є вони такі в темно-синьому кольорі, аналогічно по складу. І показую е, таку ж саму модельку, але в смужечку, сірі вони. Як я і казала, спереду йде ось таке гарне обрамлення, а позаду резиночка, імітація кишеньок у нас тут іде. Дуже класно виглядає, подивіться, як на модельки. Ця модель, вона така йде завужена донизу і вкорочена. І зараз вам покажу модельку, яка буде трошки кльош понизу. Розміри S п'ять, M три, L два. По складу ось всі будуть сімдесят два поліестер, двадцять шість віскоза, два еластан. І показую в розгорнутому вигляді. Розміри S п'ять, M три, L два. Круто виглядають, стильно, лаконічно. Крута пропозиція, лише сто сімдесят дев'ять гривень за одиничку. Звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти будуть під цим відео.